Ми продовжуємо виконувати завдання нашого ен ем те-челенджу з української мови. І сьогодні завдання чотири з тридцяти. Апостроф треба писати на місці пропуску в усіх словах рядка, окрім. Тобто нам потрібно знайти, де апостроф не пишеться. Найперше перевіряємо, де у слові є збіг приголосних у корені, окрім «р». Варіант А. Збіг приголосних є у слові розм'якшити, але роз – це префікс, тому це не в корені збіг приголосних, ставимо апостроф. У варіанті Б збіг приголосних у слові стерв'ятник, але це «р», тобто ми апостроф ставимо. В варіанті В верб'я збіг приголосних, але це теж «р», ставимо апостроф. І подзвякувати. Це від слова дзвякати, у нас є збіг приголосних, по – це префікс, а дзв в корені. Отже, ми знайшли слово, тут не треба писати апостроф і правильний варіант В. В варіанті Г теж є збіги приголосних, але тут це префікс, а тут Р. Тому ми на обох пропусках ставимо апостроф. А ви не забудьте виконати п'яте завдання і підписатися на мою сторінку, щоб завтра перевірити його разом зі мною.